Всім доброго дня, мої любі українці. Всі, хто цінує, любить українські традиції. І сьогодні у нас відео напередодні Купальської ночі. Тому що саме сьогодні, так як і раніше було, після сонцестояння, яке відмічали двадцятого і двадцять першого червня щорічно, залежно від того, який це рік, високосний чи ні, святкували завжди Івана Купала. Це свято було просто скроплене мільйонами традицій, навіть не тисячами. І в кожному регіоні вони були свої. Але саме головне в цьому, що тут обов'язково було очищення водою і вогнем. І тому найбільшими, найцікавішими традиціями це було стрибання через багаття, яке мало теж безліч-безліч своїх ритуалів, а також купальська ніч, коли не можна було купатися, але плели дівчата вінки і спускали їх на воду. Найсміливіші хлопці, які ловили вінок своєї коханої, тої дівчини, яка їм подобалася, бувало так, що вони навіть е, між собою домовлялися. Тобто вони, е, дівчина клала якусь особливу квітку, можливо, якусь свічку, або якось це все композицію, яка була не схожа на інші, на інші вінки. І хлопець, який зловив у воді цей вінок і приніс своїй коханій, вважалося, що для подальшої долі, для їхнього кохання це просто причудовий знак. Прекрасне, чудове свято, яке закінчувалося пошуком папороті. Папороть, ви всі знаєте, це рослина, зелена рослина, лісова рослина, яка не цвіте ніколи. Але саме в купальську ніч, в найдовший день і найкоротшу ніч розквітала папороть. І її міг знайти лише нежонатий парубок, або ще краще, якщо це був один син в родині. І ці традиції дуже-дуже-дуже люди дотримувалися. Тобто шукали папороть, бо казали, як хто знайде, то взагалі і скарби знайде, і все знайде.